Руйнівник ворожих бліндажів та опорних пунктів, російських Б М П, БТРів та танків. Позаду мене український «Leopard два А чотири тридцять третьої механізованої бригади. Один із тих танків, який за десяток метрів знищує російську піхоту в посадці.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest.
Зараз він на пристрілці, аби так само далі на наступних бойових завданнях стовідсотково знищувати живу силу противника і броню окупантів.
I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
Так, це, коротше, виходить у нас, дай Бог пам'яті, справа наліво і знизу вверх, да?
Бляха, йолки, як це ти бачиш?
Все, я завожу, починаю.
Ха-ха, я ще й без окуляр. Чекай, бляха.
Бодя, казенник відкритий?
Чуєш, Саня, треба чуть-чуть вліво.
Бажаю.
Зараз ще Бодя гляне. Рівно по центру, да?
Ця, да. Ця мішень рівно.
Все, все, ти на одну мішень ловиш.
Ну, та ж на одну. Е, ні.
Ти що? Ми знаємо. Не чіпай, руки зв'язувати.
І так можна стати Кутузов, якщо дивитися довго.
Главное, щоб резко вправо не дернул.
Лома теж летіли вправо. А мінус, мінус п'ятдесят, правильно.
Так мінус, мінус треба ставити. Мінус, я теж думав, мінус п'ятдесят, п'ятдесят.
Мінус п'ятдесят і плюс почнемо з, з метр. З метра. Хай лучше вище летить, а нижче ми опустимо, так.
Метра? Да? Давай, все так.
Да. Ну це вже потім.
Вот все, понял.
Е, все, ти включаєш стабілізацію, хрестики зводиш, і все готово.
Да, все.
Так.
Гідравліка треба включити.
Практичні заняття для навідників, вивірка, пристрілка, балістика снарядів. Бронебійне і кумулятивно-осколочні. Бо ствол з танка <laughs> робиться вивірка, що він стріляв і все. Бронебійний приблизно там тисяча сімсот метрів в секунду, кумулятивно-осколочний тисяча двісті — тисяча триста від модифікації. Це в основному по бронетехніці, але останні події, що і мусимо відпрацьовувати по бліндажам, де скупчується противник. Під'їжджаємо настільки близько для того, щоб не нашкодити своїм хлопцям, які сидять безпосередньо в окопах, яких не виходить штурманути той бліндаж, і ми тоді визивають нас, ми вже допрацьовуємо. Ви тако, якщо не будете знати, із-за угла проїде танк на швидкості, це вже стрьомно, навіть і стріляти не треба. Коли їде шістдесят тонн, це від цього тільки вібрації буде йти по землі.
Диви, Саня, логіка не міняється. Якщо летить нижче, треба, значить, ставити міну. Нас ми теж лягали, коли
Якщо летить вище, ставить міну.
Ти міну на
Коли ти вже робиш, блядь,
правильно, правильно. Ти ну, то все правильно, тільки щоб не стало. Ну, лови сторону, все. Давай два лома. Ну, це ти одежу везеш чи що?
Що ми стоїмо? Все снаряди подавати? По одному?
Ні, по одному.
Розпаковувати? А, типу по одному пострілу?
О, Саша, на код заряджання поставили?
А? Давай, заряджай.
Готово! Андрій, ховайся!
Кажи.
Почекай, хай Андрій сховається.
Кажи, коли можна.
Що, що, готовий?
І, да, фаєр!
Да, постріл.
Є правильна схема, там, що спочатку працює авіація, потім працює артилерія, потім працюють сапьори, потім міньори, Б П Л А. А насправді ця ситуація може мінятися в долі секунди. Ти можеш їхати виконувати одну задачу, і вона в ту ж, ну, на півдорозі може прилетіти друга задача набагато важливіша. І в тебе вже все міняється, ти розвертаєшся і їдеш в другу сторону. Він ефективний проти всього. Тут навіть є функція, що можна збивати вертольот.
Отлично, залетів чітко.
Прям видно було хорошо так. Зайшов.
Лева мішень попав.
Супер.
Бачу он.
Такого, як зараз відбувається, ні в одній книжці ще нема поки. І хто перший напише, той буде дуже великий тираж, продажі будуть великі дуже. Те, що роблять хлопці, що добре, які помилки, і потім ми собі робимо розбор польотів, і щоб покращуватись, розвиватися.